У приміщенні пансіонату Нижньобистрівської гімназії живе Алла Смірнова з сім'єю. Жінка з Донецької області. Каже, бачила, як ракета влучила в залізничний вокзал у Краматорську. Це сталося 8 квітня. Тоді Алла була в евакуаційному потязі.
Вийшли вже до посадки і сказали: забирайте, ну, свої сумки і виходьте, а та бабуся нехай залишиться з дітьми. Ну, вони вийшли, я з дітьми залишилася. І тут такий взрыв. Я перелякалася, за вікном тріщить усе, стекла сиплються. Я кричу дітям: падаємо на пол. І вони попадали на пол, я отак на них. А там, дивлюсь, все палає, все, люди кричать, біжать всі, і по нас біжать, і це саме. А я ж те саме кричу: діти, не піднімайтесь до стінки, повзіть під стінку. І вони поповзли під стіну. І то це саме, ждали тоді, вони: де мама, де мама?
Алла розповіла, під час вибуху уламки ракет травмували її дочку.
Дочка заскакує, почала роздягатися, зняла куртку, а в неї на спині, на лопатці дві дирки, кров біжить, стільки людей погибло. Ми просто чудом уцілили, наші діти.
Півроку у приміщенні гімназії живе й вимушена переселенка Юна Іщенко. Сюди жінка переїхала з трьома дітьми з Харківської області.
Виїжджали, бо було дуже страшно. Ми знаходимося, наше село біля лінії фронту. Нас через поля навпроти Ізюм та Балаклея. Ми бачили, як горіла Балаклея, ці великі шапки вогню, диму були. Це було дуже сильно чути. Тут ми тепер знаходимося півроку. Дякуємо, звичайно, керівництву, Любові Іванівні. Нас всі підтримують, всі нас волонтери, психологи. Хлопцю у мене сину 10 років. Він хоч став вночі спати, він боявся дуже, погано спав, йому у нього крутилася голова від цього. Він дуже сильно переживав.
Наразі у приміщенні пансіонату Нижньобистрівської гімназії живуть 66 вимушених переселенців, розповіла виконувачка обов'язків директора закладу Любов Ковач. За її словами, приймати людей почали з березня.
В кінці 2021 року повинні бути всі пансіони при гімназіях ліквідовані. Тобто в пансіоні в нас проживали діти з цілодобовим перебуванням, які опинилися в складних життєвих обставинах. Із січня місяця цей пансіон було ліквідовано. Звільнилися місця у спальному корпусі, і в нас з'явилися вільні місця для внутрішньо переміщених осіб. От ми й погодилися зробити, ну просто влаштувати спочатку тимчасово, а тепер бачимо, що наш спальний корпус дуже пригодився для того, щоб більшість людей знайшли собі прихисток у нашому закладі.
За словами Любові Ковач, загалом у приміщенні пансіонату Нижньобистрівської гімназії з березня до жовтня проживало близько 200 людей. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.